Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Теми дня». Про головні події Чернівців та області розкаже я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 926-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч проти 6 вересня РФ атакувала територію нашої держави ракетами і дронами. Силами ППО було збито 27 ударних безпілотників. Так, на Львівщині через падіння уламків шахеда виникла пожежа. Там вщент згоріли 4 вантажівки. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Із майором Олесем Матвієвим, воїном військової частини А-0284, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Перебувала на скелястому березі. Працівники ДСНС врятували буковинку. Так, вночі 6 вересня дзвінком на спецлінію повідомили про те, що дівчина 2000 року перебуває на скелястому березі на Дністрі у межах села Мошенець та не може самостійно вибратись. Рятувальники та поліцейські організували пошуки вздовж берега. Після того, як буковинка відгукнулася, працівники служби порятунку за допомогою човна транспортували потерпілу з іншого берега та передали батькам і поліції. Буковинські вогнеборці ліквідували 7 пожеж, більшість з них на відкритій території. Так у селі Лівенці на площі 1,5 гектари загасили загоряння сухої трави, яке виникло внаслідок підпалу. А у селі Новий Киселів суха трава та чагарники зайнялись через необережне поводження з вогнем. Інші пожежі трапились в обласному центрі, Чернівецькому та Вижницькому районах. Там горіла суха трава, чагарники, сміття, а також вантажний автомобіль. Причини даних пожеж наразі встановлюють фахівці. На ділянці відділу Порубне прикордонники затримали двох порушників за 200 метрів від державної межі, які намагалися потрапити до сусідньої країни поза пунктами пропуску. Організаторкою цієї протиправної схеми виявилась місцева мешканка, яка доставила чоловіків до кордону та вказала подальший маршрут руху. За незаконне переправлення до Румунії двоє жителів Івано-Франківської області заплатили по 4,5 тисячі євро. Відносно них складені матеріали про адміністративне правопорушення, а от організаторці загрожує кримінальна відповідальність.
Бо я для України лиш жию. До 190-річчя від дня народження Юрія Федьковича у Чернівцях провели літературно-мистецьку імпрезу, на якій представили п'ятитомник творів буковинського соловія. На заході побували і журналісти ТВА.
А там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листом шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Марія.
Животворче слово генія письменницької ниви, який став уособленням українського національного відродження на Буковині. У Чернівцях відбулася літературно-мистецька імпреза до 190-річчя від дня народження Юрія Федьковича, під час якої презентували велике зібрання творів буковинського кобзаря у 5 томах та 6 книгах. Видання стало результатом 18-річної клопіткої роботи упорядників.
Ми почали роботу 2004 року. Упорядниками були наші чернівецькі науковці, літературознавці Богдан Іванович Мельничук, Микола Іванович Юрійчук і Лідія Михайлівна Ковалець. Оці троє людей в основному працювали над наповненням усіх шести книг Юрія Федьковича.
Видання не має аналогів серед інших зібрань творів Юрія Федьковича, адже вирізняється своїм наповненням. Читачі вперше зможуть побачити неопубліковані раніше літературні витвори письменства величного буковинця.
В такому повному плані, з включенням його публіцистики, його науково-популярних статей, з виданням драматичних творів письменника, які ніколи не друкувалися, а сповнені такого виразного національно-патріотичного змісту, український читач ще не знайомий. Тим паче в нашому виданні тексти автора супроводять передмови ґрунтовні, примітки.
Упорядники радянського часу не могли давати твори, які були антимосковські, скажімо так. І, звичайно, вони їх пропускали, ці твори. Ми ці твори додали в наше видання. Ну і ще там є особливість мова Федьковича. Якщо там упорядники радянського часу дозволяли собі підтягувати слова під норму української мови, незважаючи на те, що все-таки це мова Федьковича діалектна, і ми старалися зберегти цю мову якнайповніше.
За словами Лідії Ковалець, дуже важливим є те, що Юрій Федькович представлений у виданні як видатна особистість у всіх своїх проявах.
Тут представлена його дуже різноманітна діяльність і педагогічного діяча, і навіть мовознавця, літературознавця, перекладача, Людини, яка комунікувала в той час із широким таким культурним простором, і ми листи теж подаємо. Все заради одного, щоб Федьковича знали більше.
Отож, такі літературно-мистецькі імпрези допомагають вшанувати пам'ять світоча української літератури, славного буковинського соловія, а також надихнути відвідувачів та показати, що наш народ непереможний, допоки українську культуру творять такі видатні особистості.
Федькович є величина такого рівня в літературі, в громадсько-культурному, навіть політичному житті українства, не тільки в час свого високого ювілею, але й, власне, і в будні. І ми маємо, ну, власне, якнайчастіше робити це, пошановувати цього автора в різний спосіб. Читанням його поезії, десь наодинці з цією творчістю, на якихось масових заходах, через видання книжок.
Тетяна Дубіцька, Діана Дубинда. Теми дня ТВА.
3 дні поезії, презентації нових книжок, публічних інтерв'ю, дискусій, показ короткометражних кінопоезій та винно-книжкових дегустацій. У Чернівцях стартували 15-ті ювілейні міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіц». Детальніше про українських та закордонних учасників, цікавинки, які підготували організатори, та особливості проведення в умовах війни у наступному сюжеті.
3 дні поетичних читань, дискусійних заходів та презентацій книжок за участю відомих українських та закордонних культурних діячів. У Чернівцях стартували 15-ті міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіц».
Якщо подивитися назад на історію культури України, подій в Україні, Меридіан Черновіц є одним із найстарших фестивалів цієї країни, і ми дуже раді тому, що нам вдалося впродовж 15 років без перестанку, без паузи проводити фестиваль і щороку запрошувати до Чернівців українських та закордонних митців.
За ці 15 років участь у фестивалі взяли більше ніж 600 літераторів, каже Євгенія Лопата.
Це дуже багато, особливо для маленького літературного фестивалю, поетичного фестивалю, яким ми є. Але це наша історія, яку ми пишемо разом, тому я вдячна в першу чергу письменникам, письменницям, які дають нам можливість чути їхню творчість і тримати руку на пульсі культурного життя України.
Зокрема, і цьогоріч чимало поетів та поеток з різних куточків світу, як от з Австрії, Німеччини, Швейцарії та, звісно, що України, порадують своєю участю в поетичних читаннях.
І для мене це теж дуже символічно, що ми не просто український фестиваль у війні, але є партнери, є гості за кордону, яким важливо бути в Україні зараз і своєю присутністю підтримати нас, і це теж суттєво.
Вже третій рік поспіль фокусом Меридіана є презентації знакових книжок, написаних про війну Росії проти України письменниками і письменницями, які служать у лавах ЗСУ, займаються волонтерською діяльністю та представленням культурного сектору України за кордоном. Цього разу Меридіан Черновіц представляє чернівецькій та міжнародній публіці актуальні видання, серед яких нова збірка оповідань «Арабески» Сергія Жадана, який долучиться онлайн, новий пригодницький роман письменника і військовослужбовця Артема Чеха «Пісня відкритого шляху», дитяча книжка чернівецької авторки Христі Венгринюк під назвою «Моя мама – гора» та інші. Міжнародна програма включатиме в себе і кінопоказ короткометражних поетичних фільмів від німецького фестивалю «Зебра», що представить відеороботи за віршами європейських та українських авторів та авторок, які впродовж 15 років брали участь у фестивалі «Меридіан Черновіц». Під час 15 поетичних читань традиційно відбуватиметься благодійний збір на потреби Збройних сил України, які організовують волонтери й автори «Меридіану».
Ми збираємо донати через QR-коди на програмах картах фестивалю на потреби військових, зокрема через збори Андрія Любки і Сергія Жадана, яких на цьому фестивалі немає, бо один служить, інший зламав ногу. Але давайте передамо їм привіт нашими донатами на потреби військових.
Міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіц» у Чернівцях триватимуть 3 дні – з 6 по 8 вересня. Тож всі охочі можуть прийти та насолодитися вишуканою поетичною творчістю. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Щороку у другу неділю вересня увесь світ вшановує пам'ять жертв фашизму, пам'ять мільйонів солдатів, а також мирних жителів, які загинули під бомбами, від хвороб та від голоду. Україна є однією із числа країн, які найбільше постраждали від воєнних дій та військових злочинів фашистів у роки Другої світової війни. А нині наша держава знову зазнає військового вторгнення. Наш ворог – Росія, яка знищує усе на своєму шляху. Сьогодні, як і десятки років тому, мільйони українців продовжують виборювати та захищати свою батьківщину. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.